Коли я почала працювати над епопеєю про отамана Галаку, то вирішила звернутися до Дмитра Розенка, ріпецького краєзнавця. З ним я познайомилася у грудні 2021-го. Я тоді зателефонувала йому, але без особливої надії, що він щось мені підкаже щодо Пилипчі, адже працював він прокурором. Але Дмитро дуже зрадів, коли дізнався, що я цікавлюся його рідним краєм, і без зайвих слів надіслав мені такі цінні для мене матеріали на електронну пошту. І я була приголомшена як тим, що він так легко поділився своїми здобутками, так і тим, як ретельно, старанно, дбайливо він веде свої записи. І саме з його записів я взяла інформацію про Давида Лукича Васильчикова. І коли в січні цього року я подумала, що добре було порадитися з Дмитром, проконсультуватися з ним стосовно якихось моментів про отамана Галаку, то щось мені підказало спочатку погуглити. І страшна звістка. Дмитро Розенко загинув, захищаючи свою рідну землю через місяць після нашої з ним останньої телефонної розмови. Це було важке потрясіння. І доки я працювала над відео про Івана Васильчикова та його побратимами, я часто з сумом згадувала і Дмитра Розенка.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Дмитро народився 28 жовтня 1986 року в Чудівці, тій самій Чудівці, яка за 3 кілометри від Пилипчі. Батьки його – вчителі. Розенко Олег Анатолійович працював директором Грабівської школи, викладав біологію та хімію. Мама – вчителька початкових класів. І от Дмитро з самісінького дитинства вже цікавився історією рідного краю. І історію він вивчав так само, як це ми пропагуємо на нашому каналі, через дослідження власного роду, а також села та району, де народився сам або ж твої предки. І коли Дмитро назбирав достатньо матеріалу, то мав намір видати книжку про історію Чудівки, але адже матеріали для книжки брав у архівах, бібліотеках, вивчав родоводи односельців, опитував старожилів. Також він збирав факти червоного терору та про злочини радянської влади. І це при тому, що працював він прокурором відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих територіального управління Державного бюро розслідувань Чернігівської обласної прокуратури. Ось як його характеризують на роботі.
Відповідальна людина на своєму місці, чемний, чуйний, відзивчивий, терпіти не міг неправду. Свої людські ці якості він і вкладав в роботу. Дуже любив читати, підвищувати свій професійний рівень. Тому і в своїх справах, якими займався, він, знаєте, зміг знайти те зерно, якого не могли побачити інші. Довести справу, яка була вчинена в умовах неочевидності.
І ось Дмитро, незважаючи на те, що мав бронь, 24 лютого 22 року записується добровольцем до Збройних сил України. А вже наступного дня його підрозділу дали команду висуватися в бік Халявина, де вже йшов бій з клятими росіянами. Але ворог тоді мав значну перевагу в техніці, тому підрозділ був змушений відступати з позиції. Дорогою хлопців підібрав БМП, бійців Сіверської бригади. Коли вони сіли на машину, то туди влучив снаряд. Дмитро і п'ятеро його побратимів з тероборони і Сіверської бригади загинули. Ось фото, зроблене за кілька годин до загибелі. Зараз на цьому місці меморіал. Дмитро Розенко посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Поховали його в рідному селі. І тепер сестра Дмитра Юлія поставила перед собою завдання завершити справу брата, видати книгу про Чудівку, над якою він так довго і наполегливо працював.
Діма дуже захоплювався історією свого роду і історією своєї батьківщини, зокрема, під час радянських репресій. Він дуже велику розвідку зробив щодо своїх рідних, намагався цю інформацію всю документально підтвердити, звертався до всіх можливих інстанцій. Я думаю, він хотів написати книгу. Він все збирав, всі ці архівні матеріали він описував, друкував, інтерпретував. Це було б якесь його авторське дослідження. На жаль, він цього зробити не встиг.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Бережіть краєзнавців. Підняти прапор Дмитра нема кому. Такі люди раз на 20-30 років народжуються. Щоб людина отак методично присвятила себе вивченню рідних місць, щоб витрачала свій вільний час, нерви та свої кошти на те, щоб донести людям інформацію про історію рідного краю, таких одиниці, і не в кожному селі такі люди є.
Я не знаю, чи збирався Дмитро писати про отамана Галаку, адже з 2013-го він вивчав всі ті матеріали, які я вивчала, коли працювала над відео про отамана. Про це свідчать ті архівні справи. Ось колись робили такі позначки в архівах, і я увесь час на них натикалася. Думаю, що Дмитро прийшов би до цього і виклав би своє бачення тієї сторінки визвольних змагань. Тож, осиротіла Чудівка, осиротіли лави краєзнавців, але пам'ять про цю неординарну людину Дмитра Розенка має лишитися як приклад подвижництва людини, яка за покликом серця поставила собі за мету вивчати історію малої батьківщини. Так, він не встиг опублікувати свої дослідження, але, як ми бачили, він вмів їх акуратно занотовувати. Отже, нам залишається лише чекати, коли вони будуть оброблені та оприлюднені.
Насправді на таких людях, як Дмитро, тримається наше суспільство і існує віра у майбутнє.